9 січня. Який сьогодні день? Уяви, що на вулиці немає ночі. Тобі буде дуже складно зрозуміти, коли можна гратися, а коли час лягати спати. Тому наш Господь створив сонце для освітлення вдень і місяць для освітлення вночі. Сонце та місяць допомагають нам визначити початок нового дня. А скільки днів в одному тижні? Давай разом порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А скільки тижнів у році? 52. Ще сонце та місяць підказують нам, яка зараз пора року: весна, літо, осінь чи зима. Біблійний вірш. І сказав Бог: нехай постануть світила на небозводі, щоб розрізняти день від ночі, і нехай будуть як знамення, які визначають пори, дні та роки. Буття, перша глава, 14 вірш. Моя молитва. Дякую Богу за сонце та місяць. За день та за ніч його я хвалю.